Вітаю, дорогі підписники, гості каналу, глядачі. Сьогоднішня тема – це байка Леоніда Глібова «Вовк і вівчарі». Ми поговоримо, здавалось би, про вовків, вівчарів, якихось звірів, але насправді ми будемо розмовляти про людей, їхнє мислення і, е, і взаємодію між людьми, бо мій блог присвячений соціально, соціальній психології. Спочатку я прочитаю цю байку, а потім будемо її розбирати. І так, вовк і вівчарі. Раз вовк тихесенько підкрався, всім відомо, куди він звик ходить і де він лиха набирався. Та що ж робить, коли на те вже вовк удався, щоб овечок давить? І сей раз він туди ж попхався, тихесенько кошару обійшов, прислухався, не чуть, мерщій на тин зоп'явся. Зиркнув та й охолов. Вівчарики прехорошенько найкращого баранчика взяли та й патроють гуртом, а кунделі мовчать, лежать собі смирненько, неначебто усім їм там, кудлатим гаспидським синам, позакладало, мов не знають, що перед ними виробляють. Дивився вовк, дививсь, здихнув та й знов у степ поплівсь. Та й каже: де та правда ділась, яка б, яка б тут шарварка збирала, зробилась, який би гомін підняли і вівчарі, і кунделі, якби мені таке зробить хоч схотілось. На сей раз приказка здалась, що декому, мовляли, можна, другим зась. Зверніть увагу також на рік написання, тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік. Так, так, така байка вже більше ста років. На що е, я звернув увагу, читаючи це, цей художній твір? Е, якби м, оця остання фраза, да, що декому, мовляли, можна, другим зась, або ще відома така в Древньому Римі така фраза, що те, що, те, що дозволено, дозволено Юпітеру, не дозволено бику, да, тобто про таку нерівність. Начебто хочеться співпереживати і емпатувати цьому вовку. Але все, все не так тут просто, як на мене.
По-перше, цей твір, він написаний з очима, тобто все, що ми тут читаємо, і всі ці думки, вони передають мислення саме вовка. Да? Тобто ми дивимося на всю цю ситуацію, там, де патрають, патрають овечок, вівчарі, якби очима вовка. І нам здається, що ну, яка ж несправедливість, що дійсно, а чого це їм можна, наприклад, а, а вовку не можна, якби, бо результат з точки зору овечки один, вона що так, що так, їй кінець. Овечки тут саме найбільше нібито не, не повезло. І, як на мене, тут ми можемо впасти в таку, ну, ілюзію, да, і не помітити наступного. Що, звичайно, як, як і будь-яка там казка, і байка, і все інше, ще, вона не про звірів, вона не про, не про вовків і якихось там собак і ще там. Ні, це про, про людей, просто, тобто це, це під вовком треба розуміти конкретну людину, там, її поведінку, вовчу поведінку. Ось. І що, що не бачить вовк? Що не бачить вовк? Чому він помиляється? Він не бачить, він не бачить того, що те, що вівчарі, вони створили таку систему, що вівчарі створили систему, там, ну, і ресурсами якої вони, ну, вони користуються. А вовк прийшов на готове і хоче так само приймати участь у розподіленні благ, як це роблять вівчарі. Що я маю на увазі? Вівчарі, вони створили, ну, напевно, якесь там загородження, де ці вівці гуляють та пасуться. Вони створили, якісь побудували будиночки, де, де ці вівці ночують. Вони побудов... вони е, цим вівцям забезпечують їжу, е, там, і так далі, і так далі. Тобто дуже багато, ну, скажімо так, чого вони побудували. Вони, е, вони підтримують там собак, щоб вони захищали цих, цих вівців від е, таких вовків. А, тобто захисну якусь ще функцію виконували. Да? Я, крім цієї огорожі статичної, є ще й собаки, які там будуть лаяти. І так далі, та, яких також треба е, годувати. Тобто це ціла, ціла система. І в цій системі є, ну, певна, там, як в організації, є певна там ієрархія, і е, певна ієрархія, і, відповідно, на кожному рівні цієї ієрархії організаційної є певні права і обов'язки. І чим, чим вище, ну, грубо кажучи, директор має набагато більше прав і, звичайно ж, і обов'язків, а, ніж там рядовий там спеціаліст, спеціаліст якийсь. А, і, відповідно, директор, ну, ні у кого ж не, не виникає а, певних там заперечень, чому там зарплатня директора, тобто вона набагато більше, ніж у спеціаліста. Тобто ми можемо навіть е, уявити собі розподілення, да, що е, організація, вона, от, ну, будь-яка організація, вона можна, можна уявити як піраміда. Е, тобто там один директор на там топ-менеджмент, менше, там, трошки більше людей, а спеціалістів, ну, це ті там люди, які там роблять роботу, там їх найбільша кількість. І е, розподілення ресурсів, в даному випадку це грошей, воно представляє, воно представляє собою перевернуту піраміду, де директор отримує, ну, більше, більше грошей. Ну і відповідно так спускається, що найменше там грошей отримує там спеціаліст. А, тому що їх багато, їх легше замінити і так далі. Да і, і обов'язків, обов'язків набагато менше, ніж у директора. Ну, тобто, все нібито, ну, якби справедливо так розподіляється. І е, суть в тому, що е, вівчарі, люди, так можна сказати, е, типаж вівчаря, вони створюють систему. Це, е, якщо переносити на, на більш інші, там, на, на цілі народи, то, то можна сказати, що це цивілізований народ. Вони, е, для, у, у них є мислення, яке у них є мислення? Що для того, щоб щось було, там якесь благо, створити якийсь ресурс, вони певним чином це організовують в, в середині, всередині своєї системи, щоб, щоб цей ресурс виробляти. А як роблять варварські народи нецивілізовані? Вони бачать, що о, у сусіда більше, у сусіднього народу вони там багатство є. Самі вони створити це не можуть. І вони такі, ну так, ну, так у нас ми ж сильніше, да, ну, там, або у нас є зброя, і ще там щось, ну так пішли, завоюємо, пішли, відберемо у інших. А, тобто різне, різне мислення. Цивілізовані народи, вони виробляють блага і обмінюються благам, цими благами з іншими людьми. Так само це роблять як на рівні там цілого народу, да, так, так на рівні там і організації так само. Вони виробляють блага і обмінюються благами. Тобто в сучасному світі, ну, начебто, Ну, ми, ми дійшли до того, що саме така система, система по ну, якби взаємообміну, вона і призводить до того, що ми всі там одягнені, у нас щось є, у нас є що їсти, у нас є холодильник і так далі, і так далі. Це все, що було створено якби цивілізацією із, ну, отакими системами, отакими вівчара, вівчарями, людьми з таким е, самим мисленням. А вовки, тобто варварські народи, там, е, вони, е, вони все, що робили, да, для них спосіб виживання – це просто е, знайти ресурс, десь знайти, да, вони його не виробляють. А, і суть в тому, що якщо цей ресурс, ну, наприклад, його там стає менше або його взагалі не стає, ну там, наприклад, пересихає річка або в лісі перестають водитись там, ну, там певна така живність, то ці народи, ну, все, вони не можуть вижити і, ну, і таким чином помирають. А, ще можна сказати, що а, вовк – це... А, ну да, а якщо ми вже заговорили про права і обов'язки, да, що а, вовк, як, яка у нього ілюзія, що він не помічає. Він бачить, що він помічає, так це права, права користуватися там цими а, благами, які, ну, тобто він бачить кінечний результат. І чого він не бачить, він не бачить обов'язків. А обов'язків багато. Ну, тобто це робота, певна робота, яку робить цей вівчар, як я вже сказав, по тому, щоб ця система взагалі працювала. Він а, регулює, ну, він там все збудував, а, він забезпечує годування там всіх, щоб всі були там нагодовані. Він забезпечує, щоб цей, там, цю шерсть зістригати, кудись там її перепродавати, там, ну, бізнес, бізнес, да, робить. А, щось з м'ясом там то також робити, перепродавати. А, він регулює кількість цих вівць у отарі, да, щоб не всіх там їх а, перепатрати, да, там, тобто не буде, не буде тоді у нього стада. А, тобто він, він це регулює, він а, робить так, щоб там, тобто у нього завжди там багато цих вівць, він там їх, можливо, ну, як, якийсь відсоток, да, щоб, щоб з- ну, там, по, як- по якійсь там схемі. Ну, це, це вже бізнес-процеси, да? Тобто тут, тут вже треба і знання, і певні навички, і вміння там якось зістригати це, це шерсть, тобто, і потім її кудись реалізовувати. Тобто це все входить в обов'язки. А давайте подумаємо тепер, а які обов'язки у, у вовка? Тобто, да, да ніяких. Він просто м, він, він е, м, не має ніяких обов'язків, щоб ця система працювала. Тобто він хоче користуватися благами, як, е, яка, які ця система виробляє, але він, він нічого не віддає взамін. Він хоче тільки користуватися. А, ось. А це вже можна сказати так і ще узагальнити, це м, мислення бідняка. Тобто бідняк дум, ну, він, він бачить на, він, він бачить людей, наприклад, у яких є там гроші, які користуються а, благами. Да, ну, е, звичайно, тут можна, а, можна дискутувати, що, там, що як, як в Україні там заробляють е, там великі гроші, якщо ми кажемо там про мільйони, і там про великі статки е, наших, е, наших олігархів. Да? Е, Це, да, це таке м, питання дискусійне. Але, ну, тим не менш, тут же ж пи- тут же ж таке мислення може бути просто до людей, які там, ну, не мільйони, а просто, ну, а, до- в достатку. Да? А, і вони такі, там, типу, а, а чого? А чого у, у того є? Е, і починається, е, що тата десь крав, або незаслужено, а ще там щось. А, і це мислення якраз таки е, вовка, бо, е, бо він помічає тільки кінечний результат, да, можна сказати, права, права, якими користується там людина, ну, назвемо її так, умовно забезпечена. А, і він не ба-, і він не бачить е, обов'язків і причинно-наслідкових зв'язків, е, ну, тобто він бачить в цьому несправедливість, велику несправедливість. А, і питання в тому, що можна ж так і вовком і, і залишатись. Тобто вовч, вовче мислення, да, треба, я, я до чого веду, що вовче мислення треба із себе, скажімо так, видавлювати, просто щоб, щоб його не було, фіксувати, помічати а, це вовче мислення, все це через а, заздрість, а, коли ти починає, ти починаєш там дивитися, а там, типа, ну, чого у інших там є, а у мене немає. І дуже багато інших таких, ну, моментів, все порівні, порівняння себе там з іншими і в, в користь того, що інший щось має незаслужено, то треба просто розуміти, що, ну, що це прояв якраз таки вовчого мислення. І ви, ну, якщо хтось там у себе це фіксує, то не замічаєте а, велику роботу і обов'язки, які виконує, ну, які виконує та, там, та людина або та група людей, та організація, або в цілому народ, щоб користуватися цими благами. А, ось. А про що, що ще хочу сказати, от якби це було би по цій байці на, на сучасний манер, да, зняли блокбастер, то це було б такий момент, там, то це було б про одинадцять друзів Оушена або, ну, ще якісь там мільйони цих е, сценаріїв по пограбування банку, е, де е, ці там, ну, злочинці, вони, вони вважають, наприклад, що це, ну, що банки, що вони граблять людей, там, і ще там щось, а як так, там, що у них так багато, багато грошей, а, а, а у інших нема, у інших там вовків нема. Тому ми можемо, а ми ж також хочемо, рівні ж там, типу, права, е, і вони йдуть е, просто на пограбування банку. Це, це приклад якраз таки вовчого мислення, тому що вони е, упускають моменти, упускають е, е, просто через незнання, через ще там щось, а їм їхнє мислення, да, не дає їм зрозуміти, там, що стоїть за там, цим бізнесом і які там обов'язки виконуються, яку там функцію, ну, які ризики, наприклад, несуть. Обов'язки, вони ж також пов'язані з ризиками. А, можна, ну, да, ризик, ну, провалу. Ну, якщо ми беремо навіть з тими ж банками, то е, кількість, тобто банки це ж також бізнес, а як і будь-який бізнес, вони там закриваються, вони там неефективні, там і так далі, і так далі, звільнення, необхідність конкурувати з іншими банками. Тобто це, це, це бізнес. І коли є прибуток, то на цей прибуток, ну, у цього там бізнесу, на цей прибуток в першу чергу розраховують ті люди, які в цій системі, ну, цю, в цій системі. Ну і, звичайно, е, перерозподіл прибутків, воно, воно пере-, являє собою перевернуту там піраміду, що більшість е, грошей отримує власник цього, ну, підприємець, грубо кажучи, або там і-, ін-, інвестори. Ну і так спускається донизу. І це, і це справедливо, тому що, е, тому що різна, різні права і обов'язки у, ну, у цій, у, е, у співробітників цієї організації. І е, не може, да, претендувати на, на цей розподіл якісь, е, якісь бандити, да, тому що вони вирішили, що їм так, також потрібні гроші. Ну, а чого? Да, і, і вони навіть схильні думати, що власники, там, підприємці, а, що вони несправедливо, ну, собі забирають, там, наприклад, більше, більше розходів. Вони, ну, тобто, таке комуністичне мислення, да, що всім порівну, значить, всі рівні, всім повинно бути порівну. Ну, але це, це ілюзія, тому що, коротше, такий ан, антикомуністична у мене така промова і розбір, тому що ми, ми народжуємося нерівними, у нас можуть бути, ну, якби, права на, на, на виборах там однакові, але в цілому, якщо ми побачимо там по організаційній діяльності, ми, ми не рівні, і з точки зору організації втрата, наприклад, звільнення там директора там, або якогось там топ-менеджера, воно набагато ціниться там вище, вище, ніж там звільнення якогось там рядового спеціаліста. Да? Тобто, ну, є, є нерівність певна в цьому. Ну, і, і це, ну, і це факт, да? Ми можемо закривати на це очі, але, ну, по факту то, та людина, яка там вище в, в там, соціальній ієрархії знаходиться, у неї вища відповідальність. Вона несе відповідальність не тільки за себе, вона відповідальність несе там, ну, в залежності від там позиції, хтось там за групу людей, там п'ять людей, там хтось, хтось за цілий відділ, хтось за там підрозділ, хтось за там регі... якщо там це велика там організація, бізнес, там за ціле місто, регіон, хтось, ну і так далі, і так далі. Хтось за, а, за, за в цілому там цілу організацію, там де можуть бути там сорок тисяч людей. А уявіть собі, якщо це сорок тисяч сорок тисяч співробітників, А це ж не означає, що тільки несе відповідальність за них, а ще й у, у них є, наприклад, сім'ї. Ось. Так що це вже там може бути потенційно вісімдесят тисяч людей в даному випадку. Тобто, ну, звичайно, відповідальність у такої людини набагато більше, і прес, да, на нього, пресинг, давління, він більше. А якщо ми, а якщо ми взагалі там іще екстремальні такі варіанти розглянемо, що як відповідальність <clears throat> у в воєнній структурі, в армії, да, яка воює, да, під час війни, то так, відповідальність, вона ще пов'язана з, ну, за життя інших людей, не просто за благополуччя інших людей, що, що також дуже важливо, а, а за життя, да, це те, що, ну, там найцінніше. Тому ми не рівні в цьому плані. У людей, які несуть більше відповідальності, у них більше обов'язків, відповідно, і прав більше, відповідно, і прав на розподілення, в тому, ну, прав в цілому і прав на розподілення благ, яке виробляє ця організація, звичайно, у них більше. Ось. А, так що, так що до чого я веду, а, треба вовче мислення із, із себе, якщо ви помічаєте. Ну, у, це в кожному з нас, да, живе е, якби і підход, і мислення вовка, і мислення вівчара. А, і тут питання в тому, щоб там потроху-потроху, да, оце вовче мислення, а, зменшувати його вплив і збільшувати вплив вівчаря. А для мене вівчар – це людина, яка створює системи, це веде, ну, веде людей за собою. Як мінімум, він так керівник в своєму житті. Він організував так, що своє життя, що він повністю якби незалежний фінансово і, і так далі, і так далі. Він створює системи, створює блага для людей і обмінюється цими благами для інших. Він корисний для, для інших людей. Він, він приносить користь, він допомагає іншим і так далі. Він в цьому балансі брати, давати, він, у нього цей баланс, скажімо так, не порушений, да, а, а дуже хороший. Тобто він і віддає, і отримує. А, а вовк на противагу, він тільки бере, він нічого не дає. Ось.
Дякую за увагу. Скаж, е, в коментарях можете написати, яка хоча б одна ідея для вас була найцікавішою, що ви для себе візьмете на ваш загашник. І вже побачимось в наступних відео. Дякую за увагу. З вами був Yurii Dmytrunets. Побачимось!